Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На відео зафіксували акт примусової мобілізації у Балаклії Харківської області. У кадрі поліцейські ведуть чоловіка до машини швидкої допомоги. Як повідомляють місцеві пабліки, швидку викликали, щоб відбити чоловіка у поліцейських. При цьому копи вдягли йому наручники та відштовхнули стару родичку, яка хотіла їхати разом із затриманим. «Подивіться, оце мій красавчик, подивіться, куди наші податки йдуть», – кричала жінка. Місцевий паблік повідомляє, що у Балаклії функцію Т Ц К постійно виконує поліція.
Протокола, і тут ми отаке.
Так, ага, ось він красавчик.
Подивіться, подивіться.
Оце красавчик, оце умница.
Подивіться, два бугаяки затягують.
Ні-ні-ні. Дивіться, дивіться, це наші налоги йдуть, ребята. Це обучені люди, які вміють тримати зброю, які дали нам присягу. Мати поїде з ним, а ти не маєш.
Це ви рішайте неадекватно.
Їй погано вообще, що ти їй отказуєш в медицинской помощи? Ребята, в неї давление. Нет, нет, нет. В неї давление, дивіться, отпихує со скорой помощи женщину з гіпертонією, з хронической причому. Тікай, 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 Нікіта, бо й тебе загребуть зараз.
Він поданий на, е, на відсрочку.
Всі документи готові. Звісно, нужен слідчий, а ви думали, що буде? Все нужне. Катя, їдь, ї- Катя, їдь.
Я поїду.
Ні, жінку ви заберете з собою, він, він має бути в супроводженні.
Я їду.
Тьотя Ань, не лізьте, Катерина, їдеш ти. Ви, ви не маєте права відмовити в супроводі жінки.
Ви не маєте права!
Нікуди.
Не маєте права!
Тетя Ань, тетя Ань, успокойся.
Машину, я вам не довіряю.
Вы мешаете, тетя Ань.
На які, чого я не маю Чого я не маю права на скорі поїхати?
Слышишь, а что ты? Стоп. Не, на скорую так впереди не можешь, подожди.
Чого я не маю права поїхати?
Все, вызывай такси, Катя, вызывай такси, едь на больницу.
Я не знаю номер таксі.
Тетя Аня, любого я вызову сейчас. Да, все.
А чого я не можу поїхати на скорі? Кому я завдам шкоди?
Ти що, ти не бачила? Там їх четверо сидить отаких красивих, а то вдруг украдуть.
Та що це документи?
Ох, ребята, ох, ви попали, ох, у вас проблеми возникнут. Єдиний, хто нормально среагував, це друга група. Молодці, пацани, дай Бог вам здоров'я. Дай Бог вам здоров'я. А вам позор, позор, ганьба на всю Україну.